Всім привіт! Сьогодні покажу вам трактори, які йдуть на заміну мотоблоку. Я їх якраз і називаю мотоблок на чотирьох колесах, тобто не потрібно таскати нічого в руках, сів, поїхав і працюєш. Ну і звичайно ж, якщо говоримо про площі обробітку, то це трактор на сотки, не на гектари. Можливо, хтось з вас скаже, що це не трактор, це що попало. Ну, знаєте, в кого руки ростуть з правильного місця, хто з технікою на ти, і на такому апараті можна доволі таки непогано працювати. Так, можливо, він колись буде ламатися, можливо, щось буде виходити з ладу, але запчастин купа і ремонтується все це швидко. Особисто я рекомендую саме модель ось такої потужності, заявленої на п'ятнадцять кінських сил. Зверніть увагу на розмір задніх коліс сім і п'ять на шістнадцять, це середній розмір для такого плану тракторців. І я вважаю, що це якраз саме те, що треба. Бо якщо колеса стоятимуть більше, так, буде кращий зацеп з землею, але ця коробка не витримуватиме і, відповідно, буде ламатися набагато частіше. Як бачимо, корпус тут все ж таки мотоблочної коробки. Так, тут поставлено тракторне обладнання, тракторні типу чулки, але корпус самої коробки є мотоблочним. І чисто фізично туди вже кращі шестерні не всунеш. Більші шестерні, посиленіші шестерні, ну просто не помістяться. Отже, яка ж перевага ще саме цієї моделі? Ну, та тут ен ша встановлений не на коробці. Привід ен ша йде тут від двигуна. Що це нам дає? А просто при вижимі зчеплення у вас працює гідравлика в такому варіанті. В старому варіанті, якщо ви зчеплення вижали, ви не піднімете вашу навіску, тому що ен ша по-простому не працює. Далі, тут під капотом встановлений додатковий генератор. Можливо, він не всім і потрібен, але він є, і це, я вважаю, який не який, а плюс. Тобто, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу кентавр сто шістдесят бі ен, а є ще кентавр сто шістдесят бе, на якій якраз цього генератора немає, стоять вужчі колеса і ен ша встановлений на коробці. Да, і до речі, дивіться, прикольний вимикач маси, він прозорий корпус, тобто видно, що у вас робиться всередині. Стартер також, як бачите, встановлений редукторний, ну тобто більш-менш все зроблено нормально. Ось такий повітряний фільтр, це я вважаю один з найкращих повітряних фільтрів для таких двигунів, тому що він комбінований. Крім масляної ванни звичайної, там ще є повітряні бумажні фільтруючі елементи. Ну, коротше, мені цей фільтр подобається, він фільтрує набагато краще і ефективніше. Двигун тут звичайний, одноциліндровий, заявлена потужність як п'ятнадцять кінських сил. Ну, По приборній панелі нормальний мінімум для такого трактора, тобто є там датчик тиску масла двигуна, датчик температури охолоджуючої рідини і лічильник мотогодин за параметром. Так, можливо, воно не дуже коректно буде показувати, можливо, в когось навіть швидко зламається, але це дешева бюджетна техніка, тому таке трапляється. Я такі тракторці не розхвалюю, але в продажі вони є, і люди їх доволі активно купують. Звичайно ж, краще взяти трактор вже з міні-тракторною коробкою, з ВОМом, яка в три, а то й в чотири рази більше, ніж ця. І я вам скажу, коли такий трактор пропонуєш, люди наче згодні, але потім лунає питання, скільки коштує до такого трактора фреза. Людина чує відповідь, що це вісімсот плюс-мінус доларів, і на цьому у більшості випадків розмова закінчується. І ніякі аргументи уже людині не потрібні. Звичайно ж, бо такий трактор з фрезою, якщо порахувати, тобто дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів коштує Кентавр двісті сорок ві ер, додаємо ще вісімсот доларів фрезу, і це виходить три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. А такий варіант, як ви бачите зараз, можна за дві тисячі чотириста плюс-мінус купити з фрезою і плужком. І хоч різниця в тракторах дуже суттєва, але вона вже мало кого хвилює. Отже, з правої сторони синього кольору у нас є ще один варіант тракторців, які приїхали, це сама остання партія, які майже нічим не відрізняються, навіть маркування те ж саме, але вони заявлені як з посиленою рамою. І я вам скажу так, це дійсно тут посилена рама. Зараз ви самі це все прекрасно побачите, я це все покажу. Ну, я думаю, ви розумієте, що ті пластинки на швелері, що були наварені, то було зовсім ж не підсилення. Тут уже видно, що швелер дійсно більший. Моя особиста думка, що це добре, що так зробили, це потрібно було зробити, причому давно. І я цілком впевнений, що тракторів на старій рамі вже, мабуть, не буде. Одразу навіть попередку зверніть увагу, швелер справа і швелер зліва. Тобто різниця на око очевидна, так? Добре, до рами ми ще повернемось, я вам буду зараз її показувати, щоб ви роздивились, але розповім ще таку штуку. Є ще трактори, ну, такого ж плану, тільки більшої потужності. Кентавр двісті, Кентавр двісті сорок, зубри, там різні булати, байдуже, що там написано на капотах. Так от, чисто моя вам порада. двісті сорокові варіанти, тобто з двигуном одинадцять п'ятнадцять, взагалі роздивлятися не рекомендую. Він цю коробку просто рватиме і не чувствуватиме. А там ще й колеса стоять дев'ять і п'ять на шістнадцять, ну такі, солідно широкі. Тож, при відповідному навантаженні, я думаю, ви зрозуміли, що у вас буде з коробкою. Тобто у вас ви будете ремонтувати полуосі, диференціал, шестерні, ну все, що там є. Ах, да, до речі, в цих коробках диференціала немає, ну, хоч якийсь плюс. Максимум, який би я двигун розглядав на такого плану тракторах, це одинадцять два нулі.
Все, що вище, то вже занадто. Ну, тепер все ж таки я хочу показати вам, для чого тут встановлена ця посилена рама, для чого тут встановлені більші швелера. Бачите, я шатаю за вихлопну трубу і тут шатається весь трактор. Коли ж зараз я пошатаю за вихлопну стару версію, подивіться, він як сосиска шатається. І навіть ось зараз добре видно по коробці і по сидінню, ну, воно все на місці. Ось я шатаю двигун, а там коробка на місці, вона взагалі не рухається. Зараз давайте я так само покажу, що відбувається з ось цим трактором на посиленій рамі. Дивіться, все шатається, все нормально, тобто повністю трактор ходить. Ну і я вам скажу, це вже хоч на щось схоже, немає того холодцю, ну просто сідаєш на трактор, їдеш по дорозі і розумієш, що під тобою холодець якийсь. Ну, якось так. Я думаю, ви мене зрозуміли. Якщо вже вам дійсно потрібен саме такий трактор, то ось кентавр сто шістдесят бі ен, тільки, звичайно ж, краще на посиленій рамі. Оце буде більш-менш адекватний варіант. Ну, а звичайно, ще кращим варіантом буде кентавр двісті сорок ві ер, там де вже йде міні-тракторна коробка, ВОМ. А ще скажу вам по секрету, на сьогоднішній день самий популярний міні-трактор — це кентавр двісті сорок чотири ві ер, який йде повнопривідний, коштує там три двісті з копійками. Отже, основну суть, я думаю, я до вас доніс. Хто хотів, мене зрозумів і почув. Нагадаю, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Да, і дякую вам за активність на каналі. Продовжуйте, не зупиняйтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І завдяки цьому скоро почнеться доволі цікавий контент, який я вам хочу показати, спонсором якого і будете ви, тобто ваші лайки, коментарі і підписки. Ну і ще нагадаю, на відео я розповідаю особисто свою думку на рахунок тих чи інших тракторів. Я ніколи нікому не нав'язував свою думку і нікого не заставляю нічого купувати. Але якщо вам потрібна допомога при придбанні тої чи іншої техніки і ви хочете спрацювати зі мною, з нашим магазином, то я завжди вам радий допомогти. Мої номера телефону ви бачите зараз на екрані, і також вони є в описі під цим відео. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.